Ми ніколи не вибираємо час, місце та землю, на якій маємо народитися. Бог дарував нам життя, в якому ми повинні відтворити Його любов до Нього і любов до всіх, хто з ним поруч. Мир – це не просто вигадка, це стан душі кожної людини. Сьогодні цей стан порушений і перебуває в хаосі. Як у війні прийти до себе? Через мир. Від кожного з нас залежить наше сьогодні і завтра. Найкраща перемога – це перемога без жертв. Бог є порядок і симфонія, яка прагне цього від нас. Найкраща воля – це свобода духа і тіла, незалежно від того, де ти знаходишся і як живеш. Бережімо себе і наших ближніх від війни, і тоді наша земля буде мирна і щаслива.